Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Христос народився. Скажу вам, кавалерка, тако. Один раз в житті варила холодець вночі і зараз ще раз поставила його на ніч. Скажу вам тако, плитка автоматично вночі виключилася, я встала, він не кипить ні нічого. В кінцевому результаті холодець я доварюю і думаю, що все буде добре. Знаєте, маю таку надію. Ну та й все, кавалерка, зараз е, капусту запарю. Треба квашену капусту варити. Одним словом, готуємося до свят. Я надіюся, ви вже давним-давно встали, стріпались, ікла вчистили, песок файно вмили, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпали і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу тако, в нас е, за вікном реально зима. Такий сніг, а мороз, кавалерка. Ну і не забувайте, що сьогодні субота, свята святами, але субота, в хаті треба прибирати. Мало того, що готувати, то ще й треба прибирати. Ну, але то вже є завершення наших різдвяних свят. Так що маємо, кавалерка, файно сі стріпати і файно підготуватися. Так що я йду митися, приводити себе в порядок і йду далі капарити. Всім гарного, мирного і позитивного дня. Віталь, ти знаєш, що я не люблю саме більше готувати?
Що?
Я не люблю квашену капусту і щось з нею робити. Знаєш чого?
Нічого.
Тому що я тільки що з магазину, наш холодець пахне аж на коридор. Зараз як буде капуста, то не то, що на коридор, то все, все тут буде пахнути, всі сусіди будуть чути, бо балкон відкритий вже, кавалерка, бо в хаті нема чим вдихнути.
Угу.
І я думаю, що до п'ятого поверху квашена капуста зробить свою справу, розумієш? Ну не люблю я варити квашену капусту. Але треба. Але треба і все, просто треба її зварити. Все. Тому в магазині сказали, така файна квашена капуста. Я вже, кавалерочка, білі грибочки намочила.
Угу.
Вже намочила. Зараз я вершки треба йти купити. Господи, я в той магазин, певне, нині сто раз буду літати. Сто раз. Але то знаєш, то зараз вся кавалерка, так хто готується до святого вечора, до Йордану. Зараз всі гонять по базарах, по магазинах. Я ковбаси ніякої не купляю, правда?
Та ні, не треба.
Ні, десь ліпше підемо на водохреща до церкви, ну і все. Видите, кавалерка, глухий кут, холодець сіває, плитки більше, більше немає. Якби тут чотири поставили, я би могла, знаєте, тут розходитися, а так все, приїхали. Але нічого, ще трошки, покажи, де кавалерці тако зблизька холодець. Кавалерочка, холодець.
Угу.
Ну, зараз буде робота об- обібрати його. Знаєш, як я говорю, обібрати від всього, тільки м'ясо залишити, процідити, до смаку довести. До речі, кавалерка, минулий хор- холодець, який був, Віталік досмаковував. Так що, Віталік, ти маєш. Боже, а як він пахне?
Ну.
Правда? І зараз ще таку підливочку зроблю. Ей, ту капусту треба зварити, Господи, прости мене. Як я ту капусту не люблю. То завжди королева з капустою має справу. Ну, але тепер черга моя. Так що Галина при роботі чекає, коли той холодець доварить. Ще півгодинки, зараз сіджуємо, заливаємо, холодець відпочиває і далі є робота. І ще треба цибульку насмажити, тому що минулого разу е, курлєва забула насмажити. А я люблю, коли багато цибулі. І голубці робити. Йой, нині робота не початий край. Та й таке, кавалерка, працюю. Працюю, але хочу попробувати. Може, я би її навіть включила в ту плиту. Таку десь.
Що, вже до завершення йде?
Так. Що треба жир позбирати.
Що треба?
Жир позбирати.
Угу. Ну так.
Це твоя робота. Я не знаю, чого я її роблю. Ні, то, то вже все, подивись.
Угу. Файно, файно. Буде холодець.
Угу. Холодцю бути. Та й таке.
Просто села.
Капусту всі варять, всі при роботі. Та й таке. Так, далі.